Росіяни намагаються відбити Урожайне, де Зе Ес У, ймовірно, застосували касетні снаряди. Американці вважають, що Зе Ес У не візьмуть Мелітополь, бо не хочуть нести втрати на полі бою. Безпілотники атакували Москву і Чорноморський флот. Із Москва-Сіті екстрено евакуювали людей. США нарешті схвалили передачу Україні F шістнадцять з Данії і Нідерландів. У Києві стався замах на заступника голови податкової служби. Зловмисників затримано. Колишній поліцейський організував наркотрафік на Київщині. В нього вилучили сто п'ятдесят кілограмів мефедрону. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини п'ятсот сорок першого дня Великої війни. А почну новин з фронту. Росіяни на Шахтарському напрямку робили безуспішні спроби відновити втрачені позиції біля звільненого населеного пункту Урожайне. В Генштабі стверджують, що їх спроби захлинаються. Атакували росіяни і Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямки. Водночас сили оборони продовжують контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. До слова, маємо можливість детально розібратися у тому, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку. Як змінюється тактика росіян? Чи достатньо дронів українським військовим? Про проблеми з забезпеченням і головні проблеми контрнаступу в цілому. Головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва поспілкувалася з Максимом Жоріним, замкомандира третьої штурмової бригади. Відео їх розмови вже на нашому каналі і з'явиться тут. Під час деокупації села Урожайне українські військові, ймовірно, застосували подібні до касетних боєприпасів саморобні пристрої. Сі ен ен посилається на кадри з дрону, на яких видно, як десятки російських військових тікають на південь від села. За словами двох експертів, які переглянули відеозаписи, росіян обстріляли під час втечі, ймовірно, саме касетними боєприпасами. Командир штурмової роти із позивним «Дикий» розповів, що багато росіян загинули саме під час втечі, і сказав, що Зе Ес У використали міномети і танки. Однак можливе застосування касетних боєприпасів коментувати він не став. А що у цей час бачать наші партнери? По-перше, американська розвідка вважає, що українські війська не досягнуть ключової мети наступу, а саме Мелітополя. The Washington Post із посиланням на співбесідників, знайомих з секретним прогнозом, пише, що Україна не зможе розірвати сухопутний коридор Росії з окупованим Кримом. Така похмура оцінка ґрунтується на здатності Росії захищати окуповану територію за допомогою фаланги мінних полів і окопів і, ймовірно, спонукатиме Київ і західні столиці звинувачувати один одного в тому, чому наступ, на який було витрачено десятки мільярдів доларів західного озброєння і військової техніки, не досягнув своїх цілей. Також Вашингтон Пост повідомило, що темп українського наступу сповільнений, у тому числі через рішення українського командування зменшити втрати на полі бою. Це окрема історія і пов'язана вона з тим, що Україна вирішила перейти до тактики просування вперед невеликими підрозділами на різних ділянках фронту, що призвело до лише поступових успіхів на різних ділянках фронту протягом літа.
Близько о пів на першу росіяни вдарили ракетами по одному з районів Запоріжжя. В цей час у області та низці східних областей було оголошено повітряну тривогу. Масштаб руйнувань та кількість постраждалих уточнюються. А от про наслідки нічного удару по Запоріжжю дещо відомо. Два удари керованими авіаційними бомбами прийшлися по житловому кварталу. Зруйновано місцевий навчальний заклад. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені розташовані поруч житлові будинки, потрощені фасади, вибито вікна. Тим часом у Росії знову неспокійно. По-перше, їх столицю знову атакував безпілотник і знову вибух у районі бізнес-центру «Москва-Сіті». За кілька секунд до вибуху очевидці бачили пролітаючий дрон, а потім невеликий стовп диму. За даними телеграм-каналу В Ч К О Г П У, Б П Л А впав на експоцентр, пробивши його дах. Мер Москви Собянін стверджує, що це сили протиповітряної оборони збили безпілотник, а видимі наслідки – падіння уламків. Каже, минулося без значних руйнувань. Згодом інцидент підтвердили у російському Міноборони. Там стверджують, що Б П Л А впав на нежитлову будівлю в районі Краснопресненської набережної Москви. А на цих кадрах евакуація із Москва-Сіті сьогодні вдень. Дві тисячі москвичів поспіхом залишають бізнес-центр через анонімне повідомлення про нову загрозу безпілотника. По-друге, губернатор Білгородської області Гладков запевняє, що вчора ввечері над регіоном було збито дрон. Нібито у Шебекінському міському окрузі спрацювала система П П О. Дрон впав над селом Нікольське. Ну і насамкінець Міноборони Росії стверджує, що вчора ввечері український морський безпілотник намагався атакувати у Чорному морі російські кораблі за двісті тридцять сім кілометрів на південний захід від Севастополя. Там стверджують, що морський дрон не досягнув мети і його нібито знищили сторожовий корабель «Питлівий» і патрульний корабель «Василій Биков». А ще в окупованому Криму сьогодні працювала П П О. Що сталося, невідомо. Офіційної інформації наразі немає. Аби підтримати журналістів нашого видання, вступайте до клубу «Української правди». Зробіть донат, додайте нам ресурсів втілювати нові формати і реалізовувати вже існуючі. Посилання на клуб залишу у першому закріпленому коментарі. Блискавка. Термінове повідомлення. Лукашенко заявив, що цілі С В О, тобто війни проти України, російський диктатор Путін вже досяг. Тепер, за словами Лукашенка, Україна не буде так агресивно поводитись по відношенню до Росії. Також білоруський диктатор вважає, що Україна не буде під дудку танцювати американців. А ще розв'язана Путіним війна стане уроком і для самої Росії. Цитую: «І ми уроки з цього отримаємо, і Росія, зокрема». Кінець цитати. Перше судно, яке скористалося українським чорноморським коридором після виходу Росії з зернової ініціативи, прибуло до Стамбулу у Туреччині. Днями повідомляв про контейнеровоз Джозеф Шульт, який вийшов з порту Одеса. Це судно перебувало в порту з двадцять третього лютого минулого року. На його борту понад тридцять тисяч тонн вантажу. Чому це важливо? Кремль не повідомляв, чи буде поважати ці коридори після виходу з угоди, а судноплавні та страхові джерела висловлювали занепокоєння з приводу безпеки.
НАЗК внесло китайську групу компанії Alibaba до переліку міжнародних спонсорів війни. Alibaba Group не лише продовжує працювати в Росії, але й надає свої платформи продажу товарів з вивезеної з окупованої території України міді. Окрім цього, Alibaba вдається до цензурування українського контенту на своїх платформах. Так, у березні двадцять другого року Alibaba заблокувала профіль українського стрімера, який мав на AliExpress понад двісті шістдесят вісім тисяч підписників за допис про війну. Водночас проросійські дописи на платформі не видаляються. У Данії та Нідерландах підтвердили, що отримали дозвіл від США на передачу Україні винищувачів F шістнадцять. Міністр закордонних справ Нідерландів Вопхе Хукстра назвав це рішення важливою подією для України. Глава ем зе ес Данії заявив, що вони отримали дружню відповідь на свій запит і що відповідь, зараз цитую, є частиною наших подальших дій. Водночас зазначив, що терміни передачі Україні винищувачів ще не визначені. Армія дронів відправляє на фронт понад двісті сімдесят ударних безпілотників «Вампір». За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, це коптери українського виробництва. Вони можуть нести до п'ятнадцяти кілограмів корисного навантаження. Військові застосовуватимуть їх для знищення як броньованих авто і танків, так і оборонних споруд, фортифікаційних укріплень чи складів боєприпасів. Кожен дрон оснащений тепловізором, тому може ефективно працювати вночі. Якщо вас випадково викрали на отриманні хабара, які у вас є можливості? Наведу приклад. Депутат Сергій Шевчук, який одночасно обіймав посаду головного лікаря диспансера, обвинувачувався в тому, що одержав від громадянки одну тисячу двісті доларів за оформлення документів про інвалідність, пов'язану з наслідками аварії на ЧАЕС. Депутата викрили, і він уклав угоду із прокурорами САП. Умови угоди такі. По-перше, його покарано у виді штрафу у розмірі шістдесят вісім тисяч гривень з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій в закладах охорони здоров'я строком на один рік. По-друге, депутат зобов'язується перерахувати два мільйони гривень на потреби Збройних сил України, а саме на проєкт «Армія дронів» у фонд Юнайтед двадцять чотири. Такий от лайфхак. І ще один лайфхак. Як зекономити на будівництві будинка? На Одещині військові за наказом заступника командира батальйону майже рік будували його приватний будинок, отримуючи за це зарплатню як за виконання службових обов'язків. Збитки держави склали понад два мільйони гривень. Заступнику командира повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем та перевищенні службових повноважень. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Голова комітету Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев заявив про замах на заступника голови Державної податкової служби Євгена Сокура. Стався він нібито вчора о восьмій ранку. Йдеться про напад в центрі міста. Зловмисники, за його словами, схемщики, що втратили бізнес та перейшли межу. Сокура вдалося врятувати злагодженими діями карного розшуку. Зловмисники, виконавці затримані та дають покази на замовників.
У Київській області С Б У нейтралізувала злочинне угрупування, яке збувало оптові партії важких наркотиків і психотропів. Спецслужба вилучила рекордні за останні роки понад двадцять тонн прекурсорів для виготовлення наркотиків і майже сто п'ятдесят кілограмів мефедрону на загальну суму понад тридцять мільйонів гривень. Ви, напевно, дуже здивуєтесь, але організував бізнес колишній посадовець підрозділу поліції по боротьбі із наркозлочинністю. До неї він залучив свого колишнього колегу, який допомагав підшуковувати осіб для перевезення наркотиків через так звану «зеленку». Ще один учасник групи забезпечував комунікацію. Чоловіки збували оптові партії психотропів за кордон, отримували товар для продажу з двох нарколабораторій у Київській та Житомирській області. Там виготовляли промислові об'єми психотропних речовин, у тому числі і мефедрон. Організатора затримали, коли він намагався переправити за кордон п'ятнадцять кілограмів психотропів. Пізніше на Київщині затримали ще одного підозрюваного. Наразі всі підозрювані перебувають під вартою. Друзі, пропоную відволіктись і загадати число від одного до ста, будь-яке – чотирнадцять, тридцять п'ять, вісімдесят два. Тепер візьміть смартфон, наведіть його ось на цей ку ар-код, активуйте і відправте суму, яку загадали. Це наша банка, наш збір з фондом SaveIt на укриття для ліцею в Миколаєві. Назбираємо чотири мільйони гривень, і діти у прифронтовому місті отримають шанс на безпечне навчання. У двадцять третьому році в Україні значно збільшилась кількість кримінальних справ, пов'язаних з порнографією. При цьому більша частина – це порноконтент, пов'язаний з дітьми. За сім місяців поточного року було порушено одну тисячу дев'ятсот сорок три справи. Йдеться про зростання кількості відкритих справ на сімдесят сім відсотків на місяць. У двадцять першому році правоохоронці витратили близько вісімдесяти п'яти тисяч робочих годин на справи за статтею триста першої Кримінального кодексу України про поширення дорослого порно. Це приблизно рік щоденної роботи без відпусток сорок одного слідчого. Та до суду потрапила лише половина справ. Ще двісті п'ять були закриті на етапі досудового слідства. Сьогодні ж законопроєкт, яким пропонується декриміналізувати порнографію, зареєстрували у Верховній Раді. І це логічно, адже чіткого розуміння, що саме вважається розповсюдженням порнографії, у держави немає. А стаття триста перша не вбачає різниці між власним та комерційним сексуальним контентом. Дивитесь порно? Чи може навіть знімаєте? Якщо навіть так, не викладайте тут, а напишіть, що думаєте з приводу декриміналізації у коментарях. У Києві підлітка змінила своє ім'я та прізвище, а по батькові взяла ім'я матері. Тепер дівчину звати Литвиненко Станіслава Лесіївна. Вона змінила прізвище свого біологічного батька на прізвище чоловіка, який її виховав. Ім'я обрала те, яким її хотіла назвати матір при народженні – Станіслава. Ну і, відповідно, по матері назвалася з поваги до мами. Мама говорить, що коли донька повідомила про свої наміри, жінка була проти, однак доньку підтримав відчим. Дочекавшись шістнадцятиріччя, коли можна самостійно змінювати прізвище ім'я по батькові, дівчина почала збирати необхідні для процедури документи. Зміна ініціалів зайняла чотири місяці.
Наразі це все. Поділіться випуском УП.Стрічка і тисніть вподобайку.